Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, попри виклики, які постали перед країною сьогодні та обумовили нелегкий навчальний рік, сьогодні свято. Веселе та водночас сумне. Свято останнього дзвоника та Міжнародний день захисту дітей. У них багато спільного, адже школа є тим надійним острівком для дитини, де реалізуються її права, де вона отримує соціальний захист та підтримку. Цей навчальний рік знову показав нам нашу єдність, незламність, доброту та людяність. Ніякі перешкоди не змусили вас, дорогі мої учні, забути про навчання. Я пишаюся тим, що ваша наполегливість, старанність та бажання бути кращими дали змогу завершити цей непростий навчальний рік та отримати нагороди. Дипломом нагороджується Кривохатько Даніїл, учень шостого класу, за третє місце у другому етапі тринадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Нагороджується Резніков Нікіта за перше місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії та хімії та дипломом учасника за участь у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Чирва Дар'я за перше місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади та за участь у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. Вітаємо з успішним проходженням обласного марафону «Обираємо майбутнє разом» учениць дев'ятого Б класу Коваленко Дарину, Полякову Софію та Перекопську Вероніку, ученицю дев'ятого А класу Зелінську Анастасію та ученицю восьмого Б класу Кривошеєнко Софію. За вагомий внесок у створенні творчого іміджу ліцею, активну участь у громадському житті класу, за вміння працювати в колективі, за старанність, наполегливість у досягненні поставлених цілей, грамотами Верхньодніпровського ліцею номер один нагороджуються учні одинадцятого класу Кривохатько Ростислав, Щербініна Валерія, Горпеняк Анастасія, Істомін Андрій, Білаш Олександра та учениця дев'ятого А класу Бацко Єлизавета. Ще хочу сказати слова вдячності нашим педагогам. Ви вклали в наших дітей і душу, і серце, і знання. Тож низький уклін вам за вашу клопітку працю. Велика подяка батькам за підтримку, розуміння та терпіння у подоланні труднощів дистанційного навчання. Ми були з вами єдиною командою, бо діяли в інтересах дітей. Разом ми сила, і нам по плечу будь-які випробування. Линь же пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава, до нових здобутків кличе пісня Україна, а зовуть її велично всі державним гімном.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Стрімкий і поривчастий вітер змін невтомно крутить колесо шкільної історії. Проносяться калейдоскопом потоки все нових і нових класів. І кожен по-своєму неповторний, кожен особливий, кожен унікальний. Сьогодні прощається з дитинством наш одинадцятий клас. Як шкода нам з вами розлучатися, але ми розуміємо, що прийшов час рухатися в доросле життя. Тож нехай воно у вас буде щасливим.
перше червня дві тисячі двадцять третій рік. Свято останнього дзвоника.
Як довго ми чекали цього свята.
Але сьогодні останній дзвоник пролунає для нас по-особливому.
Щемно і трепетно.
З болем, але з надією на щасливе майбутнє.
З вірою в завтрашній день.
З величезною любов'ю до рідного першого ліцею та впевненим кроком у доросле життя.
Вірте в нас, ми станемо хорошими людьми.
Ми сильні, бо в одну мить стали дорослими.
Але це наш час. Він особливий, неповторний, історичний.
Ми мали сонячне, щасливе, усміхнене дитинство.
Зранку до вечора пропадали на вулиці, боячись зайти додому поїсти, бо можуть більше не відпустити гуляти.
Пригощали один одного цукерками, грали разом у хованки.
Ковдра здавалася нам найнадійнішим укриттям.
Перша школа, веселі перерви, незакінчені домашні завдання.
Найсмачніші обіди в шкільній їдальні.
Найщасливіші роки, коли світ переливається кольорами веселки.
Не замислювалися про щось серйозне.
Але єдине, чого хотіли, швидше стати дорослими.
І ось цей день настав. Ми виросли, ми вже випускники.
Але так хочеться знову повернутись в дитинство.
Де хилиться старенький ліхтар, будинок біля школи і парк, за вікнами спокійна весна.
Калюжами до друзів ішов, просила мама знову і знов, додому повернись до темна.
Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство. У дитинство. Ну хто би так подумати міг, що хлопці у моєму дворі так будуть захищати мій дім.
Я знаю, що побачу не всі, коли розтане той клятий сніг. Не бійся, мама, то лише грім.
Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство. У дитинство. У дитинство. У дитинство. У дитинство. Куди б не розкидало життя, нові будинки чи в укриття, вночі насниться кожному дім. Мене такою запам'ятай, на відстані за руку тримай, я подумки тобі відповім. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство. У дитинство. У дитинство.
У дитинство. У дитинство.
Перший ліцей – це наш другий дім, у якому завжди було багато яскравих вражень та позитивних емоцій.
Тепло і затишно, надійно і спокійно.
Цей затишок завжди створювали ви, вчителі.
Спасибі вам, дорогі наші, за всі ті глибокі знання, що нам дарували.
За мудрість, яку ви нам відкривали.
За досвід, яким ви з нами ділилися.
Ми дякуємо вам за кожен урок.
За душевну доброту і величезне терпіння.
З теплотою та вдячністю згадуємо наших перших вчителів Наталію Анатолівну та Лесю Андріївну.
Наша вдячність безмежна.
Для нас ви перші шкільні мами, такі ніжні, добрі, лагідні, яких ми будемо пам'ятати все наше життя.
Слова вдячності хочемо сказати нашим класним керівникам, які були поряд протягом нашого шкільного життя: Юлії Вікторівні, Анні Сергіївні та Валентині Іванівні.
Траплялись моменти, коли ми дуже ображали вас. Пробачте.
Ви були надзвичайно добрі і цікаві, і дуже-дуже хороші.
Ми зібрали велику кількість щирих слів подяки нашій дорогій Ользі Миколаївні.
Мила наша Ольга Миколаївна, дякуємо вам за життєвий досвід, підтримку та розуміння.
За ваше душевне тепло, чесність і велике терпіння.
Ви невтомно давали нам мудрі поради, підказували, вчили, а головне – любили.
Тож бажаємо всім нових успіхів, життєвих сил і натхнення. Знайте, ви у нас найкращі!
Ми пишаємось вами, бо ви щедрі душею, молодістю, розумом, порядністю своєю.
Ми пишаємось вами, бо ви працьовиті, начитані, інтелектуальні, знаннями налиті.
Ми пишаємось вами, бо серцем ви чисті, хай стелиться доля квіткова, барвиста.
Ми пишаємось вами, ви наша надія, нехай завжди збуваються всі ваші мрії.
Ми пишаємось вами, бо крокуєте до перемоги. Хай же буде цілована Господом ваша щаслива дорога.
Незабаром пролунає останній дзвоник, який сповістить всіх про закінчення навчального року та чудового відпочинку влітку.
Але ж особливий він буде для наших старанних, працелюбних учнів початкової ланки.
Адже вони є маленькими випускниками першого етапу нової української школи.
Хвилюючим він буде і для наших учнів дев'ятих класів, адже вони отримують свій перший документ – свідоцтво про базову загальну середню освіту.
Для більшості учнів це буде останній дзвоник у стінах рідного ліцею.
Востаннє він продзвенить для наших одинадцятикласників і покличе їх у незвідану дорогу майбутнього.
Нехай же останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм та вірою в завтрашній день. Хочу згадати слова легендарної української поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо в непростий час, тому це потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. Тож зробіть його сміливо, твердо та рішуче. Всім нам перемоги, здоров'я, успіхів та миру. І з закінченням навчального року, дорога моя шкільна родина!
Нас перші уроки й кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки, і бентежить дзвоник нас. Прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.
А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичить лелеки. Звени наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість вся класна родина, бо вчителька наша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, дев'ятий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Кожен з нас має мету, в серці мрію золоту.
І бентежить дзвоник нас, прощавай, не старший клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати і згадаємо не раз наш одинадцятий клас.
Ми покоління європейців, сміливих, розумних, креативних.
Ми обіцяємо берегти і розвивати нашу державу.
Ми залишаємося вірними собі, своїм принципам і ніколи не зрадимо свою країну.
І за тисячі кілометрів від рідного дому в наших жилах тече козацька кров.
І тому не може бути по-іншому, бо ми випускники першого ліцею чудового міста Верхньодніпровськ.
Ми віримо в перемогу, бо це наша земля.
Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.